Вітаю! Я Ольга Андрійчук і це програма «Власний бізнес». Сьогодні ми ознайомимося з перевагами нових відділень КредоБанку. Дізнаємося, як проходить підготовка до важливої бізнес-події осені форуму підприємництва. Та познайомимося з оригінальною бізнес-ідеєю продажу смажених каштанів. Генеральний партнер програми «КредоБанк». Змінюємося для вас. Концепцію програми розроблено колективом журналу «Власний бізнес». Архів програми дивіться на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка власбіз крапка нет.
КредоБанк. Змінюємось для вас.
Нещодавно КредоБанк представив оновлений логотип та зміни в маркетинговому позиціонуванні установи. Дані оновлення тягнуть за собою процес комплексних змін, які спрямовані на підвищення стандартів обслуговування. Чому банк пішов на такий крок, запитаємо у фахівців. Соломія, розкажіть, будь ласка, чому КредоБанк змінюється?
КредоБанк змінюється для того, щоб бути ближчим до нашого клієнта. Тому що хто найважливіший для банку? Клієнт. Відповідно, змінюючись, ми задали собі питання, що потрібно для клієнта? Для клієнта потрібно добрі продукти, вигідні ціни і якісне обслуговування. Але чи цього достатньо? Мабуть, ні. Клієнт хоче обслуговуватися в комфортних умовах. І для того ми реалізовуємо зміни в КредоБанку. Ми змінили наш логотип, ми змінюємо комунікаційну платформу, а також ми змінюємо стандарти відділень.
А які основні вимоги до нового стандарту відділень?
В них клієнт почуватиме себе безпечно. Чому? Тому що в наших відділеннях є зона обслуговування двадцять чотири. Що це означає? Це означає, що протягом цілої доби клієнт може використовувати наші банкомати, які є в замкнутих приміщеннях, де буде мати доступ лише наш клієнт з використанням своєї карточки. Що це означає? Це означає, що він буде почувати себе комфортно і безпечно, знімаючи гроші в наших банкоматах. Також для нас важливо, щоб наші відділення були привабливі для клієнтів. Відповідно, наші нові приміщення прозорі і світлі.
Також потрібно, щоб клієнт знав, куди йти, якщо він приходить в банк. Тому наші відділення здійснені за принципом зонування. Що це таке? Заходячи в відділення нашого банку, ви чітко знаєте, де є зона касового обслуговування, зона обслуговування клієнтів, де є зона кредитування фізичних осіб, а де обслуговуються клієнти малого бізнесу. Але безпека для наших клієнтів дуже важлива. Тому ми створили умови для клієнтів, де вони будуть відчувати себе комфортно і безпечно. А саме, всі клієнти мають можливість спілкуватися з нашими консультантами в кімнаті переговорів, яка є обов'язковим елементом наших нових відділень.
Крім того, у кожному новому банківському відділенні є зона самообслуговування. У цій зоні клієнт може здійснювати операції в електронних системах банку шляхом використання інтернету та власних кодів доступу, а працівники банку надають безпосередні консультації на місці. Дизайн нових відділень КредоБанку містить екоелементи. Також відділення обладнані пандусами та кімнатами для дітей. А як розроблявся новий стандарт відділень і хто брав участь в цьому процесі?
Процес розробки нового стандарту був достатньо тривалий і, відповідно, залучено було багато людей. А в зв'язку з тим, що ми працюємо в банку як єдина команда, то всі спільними зусиллями, кожен в межах своєї відповідальності долучився до цього процесу. Це і наш департамент маркетингу для того, щоб оцінити дизайн нашого проекту. Це і наш департамент адміністрації, щоб якісно реалізувати даний проект. Це наші департаменти ай ті і телекомунікацій, які повинні забезпечити можливість для функціонування таких відділень. Також це наш департамент продажу, оскільки ми мусимо оцінити, чи з точки зору клієнта буде вигідне дане місце розташування, і чи це дизайн, який був створений, буде комфортний для обслуговування наших клієнтів.
Стратегія КредоБанку доволі амбітна. Банк прагне утримувати позиції лідера в західному регіоні та розвиватися у центрі і на сході України. А протягом найближчих двох років у КредоБанку планують передислокувати, змінити стандарти та модернізувати усі відділення.
В цьому році, станом на сьогодні, ми вже відкрили три відділення. Це є відділення у Львові на площі Григоренка, а також два відділення в Дніпропетровську. В цьому році ми також плануємо відкрити ще два нових відділення в Харкові, два нових відділення в Донецьку, також плануємо відкрити п'ять відділень в Києві. Основні принципи наступні. Ми хочемо, щоб наш клієнт почував себе безпечно і відчував те, що ми до нього відносимося з повагою. Тому це основні засади, які були використані при створенні стандартів нових відділень.
Зазвичай восени можна помітити активізацію бізнесу. Ось і цьогоріч у Львові відбуватиметься грандіозна подія – форум підприємництва. Мета форуму підприємництва – надати підприємцям знання щодо відкриття та розвитку власної справи. Про підготовку до Львівського форуму підприємництва запитаємо у його організаторів.
Перш за все хочу зазначити, що форум підприємництва відбувається за підтримки Львівської міської ради. Наша міська рада має чітку стратегію на розвиток ділового туризму в місті Львові. Форум підприємництва органічно буде складатися з чотирьох великих частин. Одна з них – це є конференція «Практика управління», яка є зорієнтована на середній і великий бізнес. Вона зорієнтована на керівників і на менеджерів компаній, на власників. Конференція «Власний бізнес» дасть нові ідеї, нові думки щодо управління та розвитком існуючого бізнесу, існуючого підприємства. Природньо, що партнером з організації такої конференції виступить провідна бізнес-школа Західного регіону Львівська бізнес-школа Українського католицького університету. Друга велика частина форуму – це конференція «Власний бізнес». Природньо, що її організатором виступить журнал «Власний бізнес», який здавна спеціалізується на питаннях, пов'язаних з організацією власного бізнесу і на питаннях, пов'язаних з франчайзингом. Третя велика частина конференції – це тренінг-центр. Особливо він актуальний для малих і дуже малих підприємств, частково, можливо, середніх. Тренінг-центр є для тих, хто хоче швидко отримати знання і негайно впроваджувати їх в практику. Партнером з організації тренінг-центру у нас виступить клуб ділових людей, який має давні звичаї проведення тренінгів, навчань і об'єднує велику під... кількість підприємців і ділових, е- і людей, зацікавлених робити бізнес в Західній Україні.
Форум підприємництва покликаний стати ефективним майданчиком для ділових зустрічей, пошуку партнерів і яскравим професійним святом.
Четвертою великою складовою форуму буде виставка «Бізнес та франчайзинг». Чому виставка? За рахунок того, що якщо люди, які поспілкувалися на конференції, які прийшли відвідати конференцію, зможуть паралельно в виставковому залі поспілкуватися з потенційними партнерами, заключити угоди, домовитися про нову співпрацю. Організатором виставки буде відома у Львові компанія «Експо Львів». Запрошуємо вас до участі в форумі. Сподіваюся, він буде для вас корисним.
Генеральний партнер програми «КредоБанк». Змінюємося для вас. Концепцію програми розроблено колективом журналу «Власний бізнес». Архів програми дивіться на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка власбіз крапка нет.
КредоБанк. Змінюємось для вас.
Каштани. Усі ми звикли не бачити в них нічого особливого. А виявляється, на каштанах можна непогано заробляти. Власниця мережі пан Каштан Мар'яна Фіняк розкаже, як їй вдалося втілити в життя оригінальну ідею з продажу смажених каштанів. Останнім часом у Львові все частіше можна побачити стильний візок у вигляді паровозика. Виявляється, тут запікають та продають гарячими каштани. Пані Мар'яно, розкажіть, будь ласка, нам і нашим глядачам, як у вас з'явилася ідея розвинути бізнес на каштанах?
Подорожуючи по Європі і спробувавши їх там, ми зрозуміли, що це такий смачний і такий неординарний продукт, що він мусить приїхати в Україну, і наші люди так само мусять його спробувати. І я тоді вирішила, що мають оцінити його по достоїнству.
Скажіть, будь ласка, з чого саме ви починали і до чого зараз дійшов ваш бізнес?
Бізнес вже функціонує років зо два. Починали ми з того, що спробували, вирішили, що він має приїхати в Україну, і почали шукати, де ж ми можемо придбати цей товар і де ж ми можемо його знайти, щоб він був свіжий, смачний і саме такий, як ми хочемо його. Тому знайшли наших партнерів, а тепер вже й друзів у Іспанії, фірму Хосе Посада, які займаються вирощуванням, маємо свої сади по цілій Іспанії, і крім вирощування займаються заготовкою каштанів і виготовленням продукції з них.
Життя само підказало можливості подальшого розвитку, адже відкриття першої точки у Львові викликало неабиякий ажіотаж. Зацікавлені люди зверталися із пропозиціями відкрити такі ж точки у своєму місті. Іншого шляху, аніж передати бізнес-ідею через франшизу, власники не бачили.
Зараз у нас є декілька точок у Львові, а крім того є точки у Києві, Одесі, Миколаєві, Чернівцях. І так само маємо навіть партнерів у Росії. Це так само ті самі іспанські каштани, та сама торгова марка, але працюють вони під іншою назвою, тому що наш пан Каштан так трошки в Росії не, не, не сприймався на слух, тому вони називаються Каштанов.
Скільки може коштувати такий візочок, тобто які є умови приєднання до цього бізнесу?
На початок, якщо людина хоче відкрити свою власну точку по франчайзингу, воно їй обійдеться в районі тридцяти тисяч гривень. Це враховуючи вартість самого візочка, Електроенергію для підключення, послуги, верніше навіть не послуги, а зарплата продавців, а також закупка самого товару, тобто каштанів. Вкладаючи тридцять тисяч, близько чотирьох-п'яти місяців піде на окупність цієї суми, а далі вона вже буде працювати в плюс.
Чи немає перебою з постачанням товару, цих же ж самих каштанів?
Каштани приїжджають з Іспанії вже заморожені, і вони привозяться великими кількостями.
Угу.
Тут є у Львові склад, і, в принципі, кожен франчайзі може собі замовити товар у будь-який час, і протягом одної доби він буде доставлений в будь-яку точку України.
А скільки людей повинно працювати на, власне, на точці продажу каштанів?
На точці достатньо однієї людини, але від цієї людини буде залежати більша половина успіху продажу каштанів, тому що людина має знати про цей продукт, могти пояснити, дати спробувати людині і зацікавити. І так само вона повинна вміти правильно приготувати цей каштан.
Виявляється, каштани можна їсти. Але у нас росте кінський каштан, який, на жаль, не є їстівним. Пан Каштан пропонує продукцію, яка зібрана в провінції Галісія, що знаходиться на півночі сонячної Іспанії. Галісійські каштани – натуральний та екологічно чистий продукт. Каштанові сади не обробляються пестицидами, а самі дерева дуже старі. Більшість росте понад століття.
А самі каштани, вони готуються свіжі, безпосередньо вже на возику, підсмажуються, майже без вмісту олії, тому вони зовсім не калорійні, але зато дуже ситні і корисні. В них є дуже багато вітаміну С, тому для імунної системи і взагалі для організму не тільки смачно, а ще й корисно.
Каштани – знахідка для вегетаріанців та прихильників здорового способу життя.
Це солодкі каштани, тобто вони глазуровані в цукрі, є навіть замочені у бренді і зверху покриті або цукровою глазур'ю, або шоколадом. Є різноманітні види їх, і всі вони такі смачні, солодкі, на перший погляд, і не скажеш, коли перший раз спробуєш, що це каштан. Тому що каштан, він такий на смак, нагадує чимось нашу картоплю, напевно, такий трошки солодший. А от продукція з них, вона на смак справді як цукерка.
Зазвичай купують каштани львів'яни та гості міста українського походження.
Оригінальність з одної сторони допомагає, тому що це і оригінальне, воно привертає увагу, люди підходять, а з другої сторони оригінальність і новизна цього продукту, вона десь і заштопорює цей бізнес, тому що люди не знають, вони бояться зробити цей перший крок. І тут знову ж таки допомагає реклама і роз'яснення, е, пропозиція спробувати.
Яким чином ви здійснюєте цю рекламну політику?
Ми маємо свій сайт у інтернеті, крім того, ми робимо поліграфію.
Різні поліграфічні матеріали, які роздаємо безпосередньо на возиках. І знову ж таки стараємося працювати з нашими продавцями, щоб вони вміли якісно і добре розповідати людям про цей продукт, тому що безпосередній контакт з покупцями, він приносить найбільший результат.
Незважаючи на молодість та порівняно швидкий розвиток каштанового бізнесу, власники не зупиняються на досягнутому і планують активно рухатися у продажі франшиз. Зараз ведуть переговори із поляками та роблять акцент на розвитку продажів солодощів із каштанів. Що б ви могли побажати нашим глядачам, які, можливо, тільки наважуються на відкриття власної справи?
Хочеться побажати хороших яскравих ідей, ентузіазму, нічого не боятись і крокувати до успіху.
У бізнесі дуже важливим є вміння виділитись. Досвід показує, що навіть найнеймовірніші ваші ідеї при правильному підході та веденні бізнесу можуть приносити прибуток. Успішного вам бізнесу! Зустрінемось! Генеральний партнер програми «КредоБанк». Змінюємося для вас. Концепцію програми розроблено колективом журналу «Власний бізнес». Архів програми дивіться на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка власбіз крапка нет.
КредоБанк. Змінюємось для вас.